Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка сорочка чоловіча в клітинку байкова. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Розміри офігенні, сорочка універсальна. Розберемо весь мішок від початку до кінця. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш тікток, на наш ютуб. Заварюємо чайочку, всім приємного перегляду. О, ідентик, розмір десь ел ікс ель. Такий, значить, канадський самець, Кемел. О, велюрова, Марко Пі Сі. Розмір ікс ель. В клітинку, ой, яка м'ягенька, гарна, три ікс ель. В клітинку стильна. В клітинку така гарна дідовська ікс ель. Ось така гарненька. Ще в клітинку. Ще в клітинку, як не дивно. Гарним розміром продовжуємо. В клітинку. Бекслеймен. Так, ще. Вельветова. В клітинку. Гарно. Клітинку тепла. І два ікс ель. Так, ще. Розмір ел ікс ель, дуже гарний стан, в клітинку лок. Щас секунду протру камеру, бо не знаю, де щось у нас тут. О, так краще. А, розмір десь L, три ікс ель. Клеточка. Ще клітинка. Фірма Once. Розмір М. М. Так, клітинка. Ще в клітинку. Розмір ікс ель. Так, в клітинку Tom Collins два ікс ель. Боніта. Вельветова така модна, стильна. В клітинку.
Також. Так, в клітинку. Вже прийшли. Так, продовжуємо. Стан гарний. Рукавиці можеш зняти. Так. В клітинку. Великий розмір. Ну, байкова сорочка, Страдіваріус фірма, до речі. Байкова сорочка універсальна річ, її можна одягнути і на роботу, і на навчання, і в школу, і дома, і поспати, і, дідо, і до діда на город, і з дідом в пабчик, і з дідом порубати в лісі. Бачимо, тут попадаються різноманітні, треба їх краще вивертати, щоб гарніше було видно, тому що на камері як щось непонятне. Так. Так воно гарне. Зараз все вивернемо, покажемо вам. Так, така товстенька, прикольна. І півко випити, і лимонадика, і п'ятдесяшку, і в шахмати поіграти. Коротше, байкова рубашка, як то кажуть, і для діда, і для внука. Все підходить. Розмір L. Ще в клітину, там Тейлор. Чоловіча така модна L. Ще. Байкова сорочка в клітинку. Под костюм можна його теж бахнуть. Прикольно, фірма Only Sons. Матеріал класний. Ще. Гарний розмір. Канда. Хесбері. В клітинку. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.